Там суттєвих просувань, перемог окупанти не мають, і е, мова йде саме там про арт-дуелі, все менше техніки вони використовують в своїх атаках, і є певний такий обережний оптимізм в тому, що резерви все більше вони задіють на інших ділянках фронту, це Харківщина, Донеччина, і будемо сподіватися, що ситуація залишатиметься стабільною для наших Збройних сил. Що про Сєвєродонецьк безпосередньо, то там ситуація, ну, особливо не покращується, скажімо так.
Коли ви кажете,
Нещодавно підводили підсумки двох років окупації міста і, в принципі, Сєвєродонецького району, не тільки громад, ну, не тільки Сєвєродонецька громад, які навколо, то тут можна відзначити, що за два роки відбувається певна деградація і в гуманітарному сенсі, і в економічному, і в політичному, і в екологічному. Тобто ситуація залишається складною. А з першого липня подорожчали тарифи, з медициною всі ті ж проблеми, проблеми з водою. Із останнього це знову почались пожежі ближче до Кремінної, до Рубіжного, і навіть є інформація, що ці пожежі лісові перекидаються вже на самі населені пункти. Ну і знов-таки активізація є певна націоналізації віджиму нерухомого майна. Люди самі вже починають на цю тему звернення робити до своєї ж окупаційної адміністрації, що в якій державі ми живемо, це все незаконно, без суда і слідства віджимають у сусідів квартири. Зараз це така нова хвиля, яка заполонила практично всю тимчасово окуповану територію Луганщини, не тільки Сєвєродонецький район, а мова йде там і про старі окуповані території, Первомайськ, наприклад, і Старобільщину.
Mm. Ну, російська традиція більшовицька, граб награбленої або націоналізують, забирай то, що не твоє.
якщо йдеться про евакуацію, ви згадали, то куди цих людей евакуюють і про яку кількість йдеться? Чи, власне, тут вздовж лінії боєзіткнення ще багато цивільних залишається?
На наших деокупованих територіях саме Луганської області залишається близько п'ятдесяти людей там на декілька населених пунктів. Мова йде на цьому тижні про трьох осіб, якісь виїхали в Слов'янськ, якісь на Харківщину.
Mm. Але саме на, на цій ділянці і трошки північніше маємо фронтові успіхи, принаймні зміни є і північніше. Це я маю на увазі, коли вдалося ворога в районі Тернів серйозно потіснити. Ну і традиційно, крок за кроком просувається е, те, що колись було серебрянським лісництвом. Ну, я розумію, що там не так-то вже на ліс навіть подібне, але фактично кожного тижня є зміна лінії зіткнення на нашу користь. Тобто це просто Ефективніше наші підрозділи почали працювати, чи вони просто вже там не мають достатньої кількості резервів, бо кинули їх південніше на Донецьку ділянку фронту?
Я думаю, що якраз обидва ці аспекти. По-перше, там працюють найкращі підрозділи Сил оборони України, Азов, і е, інший аспект – це про те, що я сказав, що вони були змушені при початку Харківської операції резерви спочатку скинути на Вовчанськ, а зараз, е, я думаю, що більше уваги вони приділяють напрямку Торецька, Часов Яр.
Угу.
Як виглядає зараз ця українська земля, яка знаходиться під окупацією від Виїмки, фактично від Спірного, Верхньокам'янки і до Сєвєродонецька, до ось цих населених пунктів? Чи є там життя, чи ті люди, які там мешкали, десь мусили евакуюватися, виїхати вглиб окупованої території, щоб рятувати своє життя?
Ну, саме ця територія – це територія активних бойових дій з самого початку, ще з весни двадцять другого року. Там, я думаю, люди вже давно не живуть, і там є великий інфраструктурний об'єкт, це Лисичанський ен пе зе, який фактично весь цей час був або місцем дислокації там Сил оборони України. Зараз там перебувають російські військові, і там фактично теж цілодобово відбуваються активні бойові дії, артдуелі, активно працюють дрони, і ми дуже часто бачимо ці території з дронів Сил оборони України, вони там відпрацьовують по окупаційній армії. Там немає на сьогоднішній день місцевих, і всі вони знаходяться ближче або до Лисичанська, або взагалі на старих окупованих територіях. Є інформація, що люди проживають там Вовчоярівка, Малорязанцева, це, це між ен пе зе та Лисичанськом, трошки далі від цієї території, що ви назвали.
Чи маєте контакт із тими людьми, які зараз на окупованій території? Що вони кажуть? Бо ми чули про те, що фактично людей змушують десь записувати відео про те, як їм там добре, про те, що вони підтримують ес ве о, що це прекрасно.
Про підтримку ес ве о.
Тобто на людей чинять такий тиск, і я вже мовчу про те, що чоловіків активно військовозобов'язаних залучають, намагаються залучити до війська. Як із цим собі місцеві радять?
Знов таки, люди є різні, є якась частина, яка, яка дійсно підтримує те, що відбувається, вони умовно там проросійські, прорадянські, є значна частина, які так умовно флюгери, яким плюс-мінус байдуже те, що відбувається, під яким прапором вони живуть. Ну, є частина людей, які підтримують Україну, чекають на її повернення і по можливості допомагають нам, допомагають силам оборони України. Є значна частина людей, яка не комунікує з окупаційною адміністрацією, не отримує російський паспорт, уникає будь-яких перетинань з окупаційною армією, з окупаційною адміністрацією. Саме на цих людей направлений той адміністративний, поліцейський тиск з боку окупаційної влади, перевіряють телефони, намагаються е, різні перепони робити в пересуванні, в працевлаштуванні, в отриманні медичних послуг, в отриманні е, виплат якихось. Е, комунікація певна є, і навіть ті факти, що в Сєвєродонецькому районі відсутній інтернет, дуже погано працює мобільний зв'язок, це якраз, я думаю, прояви того, що окупанти бояться комунікації українців на окупованих територіях з України, не окупованих.
А як усі ці люди між собою комунікують? В них це все українці, які просто опинилися на підконтрольній Росії тимчасово території. І як в них кардинально різні погляди, як вони між собою там контактують, комунікують? Чи є таке, чи та ті, хто підтримує Росію, і ті, хто чекає визволення українських збройних сил?
Ждуни і не ждуни, ти маєш на увазі? Mm.
Якось ми там жили до двадцять другого року. Я думаю, що в більшості випадків люди не є відвертими у спілкуванні з своїми сусідами і намагаються там говорити про якісь теми такі нейтральні. І я думаю, що значна частина людей, що тоді, що зараз, вони просто тримають свої думки при собі. Зараз дійсно там такий поліцейський режим, і за будь-яке там невірно сказане слово можна потрапити на подвал або міліцію, поліцію.
Фактично, та, фактично, пане Романе, це ну, друга сумна річниця окупації. А для вас, от, коли ви згадаєте ем, два роки тому, тоді якраз саме, по-моєму, третього чи четвертого липня отримали Збройні Сили України наказ відступити в, від Лисичанська після боїв і без втрат, наскільки я пам'ятаю, відійшли Збройні Сили. Але от для вас особисто ці два роки тому, цей, цей день, які спогади?
Ну, я фактично перебував на Луганщині до кінця квітня. Я займався координацією роботи по евакуації, по підтримці сил оборони Рубіжного. На той момент Рубіжне вже було окуповано, і ми більше займалися логістикою, займалися доставкою гуманітарної допомоги, евакуацією людей з тих населених пунктів, які ще залишались, підтримка Збройних сил України. І якраз травень, червень це були такі дуже значні е- потрясіння для нас, для луганчан. Була окупована Попасна, була окупована Рубіжне, далі був Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Всі вірили в те, що Лисичанськ, Лисичанськ неможливо буде взяти, він стоїть, але ситуація була трошки інша, і хлопці змушені були відійти, тому що був значний прорив по Бахмутській трасі, я маю на увазі Гірське, Золоте, Новотошківка, да, і прорив був саме там, на Золотому, на Гірському, для того, щоб не потрапити в оточення.
Так, з, з півдня.
На той момент уже Попасна впала, і таким оплотом, який прикривав Лисичанськ, було саме це гірська громада. Коли там відбувся цей прорив, хлопці змушені були покинути Лисичанськ, зберегли людей, але місто втратили. Я думаю, що на сьогоднішній день, як тоді, так і зараз, головне наше завдання – це нищити ворога, берегти своїх військових, а території, міста, я думаю, що будуть звільнені, коли ми цього паритету достигнемо і зможемо гідно надавати, давати відсіч не тільки в обороні, в наступі.
Дякуємо, пане Романе. Сподіваємося.